Про модернізацію українського озброєння ми говоримо із гостем студії. Це генерал-лейтенант запасу Ігор Романенко. Вітаю вас, пане Ігоре, в нашій студії.
Я вас також.
Перше запитання. Як ви вважаєте, на сьогоднішній день Україна, ми чули про ці винищувачі F-18, які насправді радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко заявив, що не було ніяких домовленостей і Канада на державному рівні не пропонувала Україні жодних винищувачів. Тож, якщо теоретично припустити, що якусь подібну військову техніку, озброєння нам надає якась інша держава, ми говоримо про те, що у нас немає експертів, які можуть працювати з цією технікою, то якої ми можемо очікувати тоді допомоги, якщо у нас немає фахівців?
Ну, принципово важливо, щоб у нас з'являлась така техніка. Але в якому вигляді? Ну, спочатку від того, що якщо вона з'являється, значить, особливо авіаційна, це складна техніка і озброєння, і вона потребує забезпечення експлуатації наземної частини і персонал, який це буде вирішувати питання на землі, підготувати літак до використання, до застосування, а також підготовка безпосередньо льотчиків. На це дійсно потрібен час. Але є питання у тому, що буде додано до цих літаків. Жодна країна поки що натовська не довела, що вона готова передавати чи продавати нам літальну зброю. Тобто, якщо припустити, що ми отримуємо літаки такі, обладнання до цього, це принципово, ну і потім навчимо персонал, то ще потрібно відповідні ракети, снаряди до цих літаків, щоб їх можна було використовувати. І це принципово. Якщо окремо тільки літаки, а все решта ні, то це така іграшка дорогостояща, яка нам потрібна вже зараз, а не зрозуміло, коли вирішить питання стосовно цієї літальної зброї, тобто ракет, снарядів, гармат, які повинні є у цих літаків. Це по-перше. Крім того, є такий історичний приклад стосовно того, що передається техніка і використовують ОПК світових розвинутих держав майже безкоштовно чи взагалі безкоштовно. Але той так званий апгрейд чи забезпечення застосування експлуатації цієї військової техніки буде коштувати більше, ніж то, що передано безкоштовно. Приклад Грузія.
Американці поставили там до ескадрилі вертольотів грузинам, але своїх майже безкоштовно. Але потім їх експлуатація забезпечила, коштувала фактично бюджет Міністерства оборони Грузії. Тобто, чи експлуатувати ці вертольоти, чи забезпечувати всі інші, що у них є до цього. І це є велике і принципове питання. Але я хочу, щоб мене зрозуміли, що я за те, щоб поступала така техніка, але в комплексі і підписувались відповідні угоди, щоб поставлялась така зброя, ну, літаки в даному випадку, ракети до них, гармати, наземне обладнання, і ми б цьому навчалися. Є відповідний час, але треба робити уже зараз і втрачати відповідну залежність від Росії.
А от скажіть, будь ласка, на вашу думку, ви зараз бачите, наприклад, що в українського уряду є план модернізації оборонної сфери?
Ну, це відбувається. Причому під час війни, яка фактично має місце в нашій державі, це відбувається в прискореному вигляді. І підприємства ВПК, які випускають техніку, потрібну нам, хоча чи взяти з арсеналів, складів, вона приводиться до боєготового стану і відбувається її модернізація, наскільки це можливо. Але ця техніка морально, як кажуть, застаріла. Вона минулого сторіччя, вона нам теж потрібна, тому що ми самі це можемо робити і вже зараз, нікого не чекаючи, поставляти нашим Збройним силам і силовим структурам.
Так а може самим робити? Чого нам не вистачає?
Щоб самим робити, наприклад, літак розробити, це потрібно від 5 до 10 років, шановна. А у нас є Антонов, да, ну це транспортні літаки, а винищувач це інше, бомбардувальник інше. Тобто із, скажімо, спектра літаків військових ми, на жаль, можемо забезпечити свої збройні сили в кращому випадку це транспортною авіацією, що і робиться.
А наземні?
Наземні У нас є така можливість, бронетехніка випускається, це робиться зараз.
Техніка.
У нас є приклади техніка «Булат», це модернізована техніка стара, але є танк, наприклад, «Оплот», який взагалі на рівні, але він коштує в рази більше «Булата». І тому ми маємо чи купити, наприклад, 10 «Булатів», чи один «Оплот».
Зараз нам треба, значить, кількість, забезпечувати кількісний, на жаль. Але якщо ми якомога більше виграємо час, ще більше забезпечимо наші збройні сили і силові структури озброєнням.
Ну, зараз ви бачите, що дійсно забезпечується і дійсно йде шаленими темпами це виробництво.
Безумовно. Ну, темпами великими, але завжди це якби недостатньо того, що ми хотіли би. Наприклад, останні часи поступили артилерійські системи «Піон». Це в порушенні угоду, тому що всі учасники, крім України, до цього її порушили. Замість того, що ми здали ядерну зброю, не забезпечили. Росія взагалі агресором і провела анексію наших земель і зараз воює на Донбасі. Решта штати американські, Велика Британія не забезпечили виконання, тобто нашу територіальну цілісність, і навіть Китай, і Франція теж, які приєднались, вони це не зробили. Тому, а по тій угоді Будапештській, наприклад, ми вивели артилерійську систему «Піон». Вона стріляє до 48 кілометрів, може стріляти ядерними снарядами, яких, на жаль, у нас поки ще немає. Але може звичайні снаряди стріляти, це така, і вона виведена з арсенала, вона приведена до бойового стану і знаходиться зараз в зоні АТО.
Ви сказали, на жаль, а що, варто ядерні снаряди пускати?
Варто мати ядерну зброю, тоді зовсім інше відношення до держави.
Якщо говорити про відновлення оборонної промисловості, скажіть, чи можливо таке, що оборонна промисловість, наприклад, допоможе економіці України і підніме її?
Безумовно, це є приклади історичні держав, які були після війни, які під час війни. Тобто це, крім, і це головне, підтримання великого потенціалу державного для того, щоб від справи тому, що утримувати армію, сучасну армію, потрібно не стільки для того, щоб її воювати, але стільки для того, щоб забезпечити мирне існування свого народу і своєї держави. На жаль, ми це не робили і тепер ведемо безпосередньо війну. Тому це є економічний рычаг, який дозволить розвивати і економіку країни.
Дякую. Ми і воюємо, і відновлюємо. Дякую. На жаль, немає часу. Це був генерал-лейтенант запасу Ігор Романенко. Ми говорили про нашу оборонну промисловість і про її перспективи.